Мої вітання, друзі. Ну що, оглянемо, що у нас за подаруночки сьогодні прийшли. Так, поїхали. Перший пакуночок. Оглядаємо, що у нас тут. Так, тут у нас, так, наблюдаємо. Це у нас є термостати. Термостати для електродуховок і для різних приладів. Так, тут у нас що? Так, тут у нас є таймер теж для електродуховок. Таймер, мабуть, на 60 або 90, на 90 секунд таймер для мікрохвильовок і теж для електродуховок. Дуже часто виходять з ладу. Так, тут у нас теж те саме. Таймер. Далі я вам хочу запропонувати ось такий прилад. Я ним вже користуюся, але покажу зараз. Це прилад для виявлення несправних світлодіодів у світлодіодних люстрах або для окремої перевірки. Він має три функції. Функцію 300 вольт, тобто максимальна напруга з струмом 20 мА і 50 мА, якщо тривати щупи в районі 10 секунд. Далі при замиканні щупів він переходить в низьковольтне вимірювання, тобто можна перевірити окремо світлодіоди. Щупи тут доволі якісні, шнури длинні, десь по більше, ніж по метру. Я вам рекомендую дуже цей прилад. Далі ми наблюдаємо. У нас всім відомий, як ви догадалися, що це? Правильно, це є блок живлення. Блок живлення. Хочу зробити собі лабораторний блок живлення від 0 до 60 вольт з струмом 15 ампер. Щоб живити оцю всю приблуду, блок керування, я придбав ще ось отакий блок живлення на 70 вольт. Да, 70 вольт, 8,5 ампер. Тобто це буде у нас набір для виготовлення лабораторного блока живлення. Дуже, дуже корисна річ буде. Далі ми наблюдаємо слідуючий ящичок. І тут у нас ми наблюдаємо всім відомий прилад для Тобто не прилад, а це, мабуть, у нас так. Це у нас вимірювач. Ой, електронна нагрузка, друзі, я вибачаюся. Електронна нагрузка для вимірювання різних типів батарей, блоків живлення. Також можна перевірити мікро USB, USB і Type-C ми маємо. Можемо перевіряти блоки живлення. Ось такий прилад теж для радіолюбителя дуже необхідний. Рекомендую всім. Так, далі що ми маємо? Так, далі у нас слідуючий пакуночок. І тут ми наблюдаємо, що це у нас таке. О! Так, тут ми маємо, як ви вже здогадалися, це у нас є кліщі для точкової зварки. У мене є зварка, я зробив сам кліщі, ось отакі. Але замовив більш-менш цивільні. Ось отака різниця. У мене кнопка керування знаходиться прямо на кліщах, а тут кнопка знаходиться ось тут. Тобто при натисканні вона подає сигнал для запуску високої, ну, для запуску напруги. В комплекті також йде два мікропереключателя, пружини запасні і ключик. Так, є таке діло. Далі, друзі, далі ми наблюдаємо, як ви вже бачите з малюнку, це у нас міні-болгарка. Міні-болгарка для виконання якихось підручних робіт. До речі, я нею вже користуюся і всім рекомендую. До речі, я вже з нею в комплекті йдуть диски на 3 дюйма з внутрішнім отвором на 10 мм. Я вже переробив, дав токарю чертежі, і він мені виточив ось такі втулки для того, щоб використовувати зношені стандартні диски від звичайних болгарок. Внутрішній 20 мм, по-моєму, не пам'ятаю точно. В комплекті йде сама болгарка, до речі, вона працює, рівень заряду показує, ну і, звісно, пиляє. Пиляє, рекомендую, друзі. В комплекті два диска і зарядний пристрій, і ключик десь є. Дуже, дуже гарна річ в господарстві, пригодиться.
Так, далі теж необхідний прилад для радіолюбителів, які мають справу з акумуляторними батареями. Тобто це прилад для виявлення напруги і внутрішнього опору самої батареї. В комплекті йде сам прилад, шнур, ще один шнур з крокодилами. Так, і іде ось такий бокс для різних типів батарей. Дуже гарна річ, я теж рекомендую. Так, далі у нас є ось така маленька коробочка. Тут у нас знаходиться ватметр, якщо я не помиляюся. Так, достаємо. Ватметр — це такий прилад, який показує силу струму, напругу, потужність, час і температуру. Тобто ось КВС прилад я взяв на 100 ампер. В комплекті з ним іде катушка, через яку пропускається дріт для виявлення струму, який протікає. Так, роз'єм, це у нас RS485 порт і термодатчик. О, теж дуже гарна річ. Його можна монтувати в переноску або ще в якийсь прилад і десь налаштовувати якісь прилади, заміряти струм. У мене є прилад аналогічний отакого плану. Я ним теж користуюся. Дуже гарна річ. Оце теж аналогічне. Я його зроблю як переноску, і для деяких моментів він буде в нагоді. Так, і останнє, саме цікаве, друзі, це у нас зарядний пристрій. Дуже такий цікавий. Цікавий тим, що він універсальний. Значить, його характеристики: він може заряджати напругу акумулятори 12 вольтові 10 А, максимальна потужність, і 24 вольт 5 А. Батареї він може заряджати АЖМ, автомобільний, мото, тобто гелієві, літієві, вибачаюсь, ні, літій ферум ПО4 я вже заряджав ним, і те саме, і має функцію відновлення акумуляторної батареї. Дуже гарний зарядний пристрій, має охолодження. Ось такі крокодили надійні, дуже якісні. Теж рекомендую всім. Ось такий обзор на сьогодні. Дякую всім за увагу. Кому що сподобалося, замовляйте. Всі товари я рекомендую. Перевірено все особисто. Ніяких нарікань немає. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.